Сьогодні в нас починається тема відсоткові розрахунки. Спочатку ми пригадаємо, що таке відсоток. 1% – це одна сота частина числа, да, або будь-чого. І ми можемо цей 1% записати або у вигляді відсотків, або звичайним дробом 1 сота, або десятковим дробом 0,1 сота. Звідси, наприклад, 5% – це 5 сотих будь-чого, або 0,05 десятковим дробом, 20% – 20 сотих, але щоб записати <clears throat> дробом десятковим, краще 20 і 100 скоротити на 10, ми отримаємо 2 десятих або 0,2. І тепер перейдемо до розв'язування задач. Перша задача номер 166, читаю її умову. Морська вода містить 6% солі. Скільки солі міститься в 340 кілограмах морської води? І так, води в нас 340 кілограмів, і вся вода в нас це 100%. Солі в нас невідомо, скільки в цій воді, тобто ось її х кілограмів, але відомо, що солі в нас 6%. Ну, я десятковим дробом записала на майбутнє. Цю задачу ми розв'яжемо трьома способами. І перший спосіб, це яким починають зазвичай розв'язувати такі задачі. І такі задачі починають розв'язувати в дві дії. Ми спочатку знайдемо в першій дії, скільки кілограмів води в одному відсотку. І так, якщо 340 – це 100%, то щоб знайти 1%, ми 340 кілограмів розділимо на 100. Щоб 340 розділити на 100, ми уявляємо, що ось у нас після нуля стоїть кома, тут у нас 2 нулі в числі 100, значить, ми переносимо кому на дві цифри. Раз, два. І стала у нас кома перед четвіркою після трійки. 3,40, але цей нуль незначущий, ми його відкинули, отримали 3,4. І так, в нас в одному відсотку 3,4 кілограми. <clears throat> Але в нас солі 6%. Тому ми 3,4 множимо на 6.
Помножили, отримали 20,4 кілограмів солі в нашій воді. Другий спосіб. Ми беремо правило із 6 класу, яке я зараз вам продиктую, а ви запишете або пригадаєте, хто його добре знає. Правило таке. Щоб знайти відсоток від числа, можна це число помножити на відсоток, записаний десятковим дробом. Чому можна? Тому що знаходження відсотків, да, це не єдиний спосіб, це правило. І так, ось наше число це 340. І ми хочемо знайти 6% від 340. Тому ми 340 множимо на відсоток 6, записаний десятковим дробом. Все, ось я помножила в стовпчик для тих, хто забув, як це множиться. І отримала знову 20,4. Третій спосіб – це застосування основної властивості пропорції. Спочатку пригадаємо, що таке пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень. Що таке відношення? Ось, наприклад, дріб 3 п'ятих я можу прочитати ще наступним образом. 3 відноситься до 5. Я спочатку записала у вигляді звичайного дробу, але можна, ми пам'ятаємо, дробова риска – це теж дія ділення, можемо записати як 3 відноситься до 5 через знак ділення. І ось, наприклад, запишемо пропорцію 4 дванадцятих або 4 відноситься до 12 як 1 к 3. Чому ми поставили знак дорівнює між 4 дванадцятих 1 третя? Бо 4 дванадцятих скоротний дріб, ми скоротили його на 4, 4 розділити на 4 – 1, 12 розділити на 4 – 3. І отримали пропорцію, рівність двох відношень. В загальному вигляді, да, рівність двох відношень А відноситься до Б, як С відноситься до Д. В пропорції 4 і 3 називаються крайні члени пропорції, тому що вони стоять з краю. Да, якщо я цю пропорцію запишу не за допомогою дробової риски, а за допомогою дії ділення. 12 і 1 називаються середні члени пропорції, бо вони стоять всередині. Тепер знайдемо добуток крайніх. 4 помножимо на 3. І <clears throat> Знайдемо добуток середніх. Це 12 помножити на 1 або 1 помножити на 12. 4 на 3 – 12, 1 на 12 теж 12. І ми побачили, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів. І ось я записала цю основну властивість пропорції в рамочці. Да? Добуток крайніх А помножити на Д дорівнює добутку середніх С помножити на Б або Б на С, нема різниці. Складемо тепер пропорцію для нашої задачі. Чим ми будемо користуватися? Ми будемо користуватися, що <clears throat> виразимо 1%. 340 кг – це 100%, тому 340 розділити на 100 – це 1%. Х кілограмів – це 6%, тому х розділити на 6 – це теж 1%. Тому ми можемо поставити знак дорівнює і отримали пропорцію. Тепер спочатку знайдемо там, де х, х – це в нас середній член пропорції. Добуток середніх 100 помножити на х дорівнює добутку крайніх 340 помножити на 6. Тепер я спочатку виражу х звідси. Х – це невідомий множник, тому ми добуток 340 помножити на 6 ділимо на 100. Спочатку я 340 і 100 скоротила на 10, потім 34 помножила на 6, 204 розділити на 10, переносимо кому на одну цифру, буде 20,4. Все, на сьогодні все, на найкраще.